Усім привіт! Мене звати Natalia Shelepuk, я вчитель, репетитор, мама двох дітей. І сьогодні ми поговоримо про те, як розвивати креативність у дітей. Усі батьки хочуть бачити своїх дітей успішними, щасливими та творчими. Креативність є однією з найважливіших навичок, яка допомагає не лише в навчанні, але й у житті майбутньому. За допомогою креативного мислення дитині легше зрозуміти світ, швидко реагувати на зміни. Розвинені діти легко вирішують проблеми, справляються з будь-яким завданням. Також вони виглядають впевненими в собі, самостійними та можуть вільно висловлювати свої думки. Розвиток креативності в дітей робить їх стресостійкими. Вони легко знайомляться з ровесниками та налагоджують дружбу. Їм <clears throat> даються знання, вони з цікавістю слухають нову інформацію, швидко і надовго запам'ятовують її. Ну як же ж розвинути креативність у дітей? Ось кілька порад із прикладами. Заохочуйте питаннями. Діти природно цікавляться світом. Наприклад, якщо дитина запитує, чому небо синє, не просто дайте коротку відповідь, а запропонуйте подумати разом, як ти думаєш, чи може колір змінюватися, як би це ти пояснив, це буде стимулювати уяву та й мислення. Організуйте вдома куточок із фарбами, папером, кольоровими олівцями, конструктором. Наприклад, дайте дитині завдання побудувати найвищу вежу з кубиків або намалювати чарівний ліс. Головне, не обмежуйте фантазію. Коли дитина ліпить щось із пластиліну і каже: «Ой, не вийшло, не так, як хотілося», відповідайте: а давай придумаємо, що це може бути. Можливо, це чарівна істота чи новий вид транспорту. Це навчить не боятися невдач. Читайте та вигадуйте разом історії. Наприклад, після прочитання казки про червону шапочку запропонуйте дитині дати відповідь: а що, якби червона шапочка загубилася в лісі? Як би вона вибралася? Або придумайте разом історію про пригоди уявного героя. Грайте у творчі ігри, спробуйте гру. Що це може бути? Покажіть дитині звичайний предмет, наприклад, виделку, і запитайте, на що це схоже. Може, це ракета чи чарівна паличка. Такі ігри розвивають асоціативне мислення. Виходьте за рамки звичайного. Наприклад, разом з дитиною готуйте обід, запропонуйте прикрасити страву, як у ресторані. Створіть обличчя з овочів на бутерброді чи намалюйте візерунки соусу. Не забувайте хвалити і підтримувати своїх дітей у творчому їхньому розвитку. Це важливо для підтримки їхньої впевненості та мотивації.
Кожний з цих прикладів допомагає дитині не лише розвивати креативність, але й отримувати задоволення від процесу. Слід пам'ятати, що кожна дитина унікальна і має власний ритм розвитку. Розвиток креативності у дітей – це важливий процес, який вимагає терпіння та підтримки.